Гроші, які були виділені, і значні гроші, це мільярди, якщо не десятки мільярдів гривень, на відновлення і на захист критичної і енергетичної інфраструктури, вони були вкрадені. Чи повністю, чи частково. І от ми хочемо почути від відповідних керівників державних установ, від відповідних міністрів, від прем'єр-міністра до копійки, як ці гроші були витрачені. Тому що результати побачили всі українці, коли ми отримали останні атаки на нашу енергетичну мережу. Виникає дуже просте питання, яке вже піднімала "Європейська солідарність". А чи не краще було просто купити, підкреслюю, не отримати, а купити новітні засоби ППО та РЕБу для того, щоб захистити наші енергетичні об'єкти? Також хочу звернути вашу увагу, що вже більш ніж у 120 місцевих радах зареєстровано звернення до української влади також з вимогою визвати до Верховної Ради України відповідних міністрів і прем'єр-міністра і заслухати їх, чому так сталося, і ключове, що зробити, аби такого не сталося в майбутньому. Дякую за увагу.